Злинка канадська або мілколепестник канадський, латиною Erigeron canadensis – це однорічна трав'яниста рослина родини айстрових, також відомих як складноцвіті. Її стебло жорстке, волосисте, прямостояче, ребристе заввишки від тридцяти до ста сантиметрів, у верхній частині розгалужене. Листки чергові, лінійноланцетні, довгозагострені, шорсткі. Нижні листки короткочерешкові, рідко зубчасті, тоді як верхні – сидячі цілокраї. Квітки зібрані в дрібні кошики, що утворюють розгалужені верхівкові суцвіття. Крайові квітки маточкові, вузькоязичкові, білуваті. Серединні квітки двостатеві, трубчасті, блідо-жовті. Плід рослини – сім'янка. Цвітіння відбувається у липні та вересні.
Цікавий факт. Злинка канадська відома своєю неймовірною здатністю до розмноження. Одна рослина може утворити десятки тисяч насінин, які легко розносяться вітром на великі відстані. Це робить її дуже успішним інвазивним видом у багатьох куточках світу, включаючи Україну. У Північній Америці, звідки походить ця рослина, злинка канадська має неофіційну назву ковбойська трава або різдвяна трава. Ця назва пов'язана з тим, що в деяких регіонах її сухі стебла можуть скочуватися вітром, утворюючи перекати, схожі на ті, що бачимо у вестернах.
Поширення. Злинка канадська поширена по всій території України. Вона росте на смітниках, полях, городах, біля доріг, на залізничних насипах, а також у лісосмугах. Початково ця рослина походить із Північної Америки. Сировина. Для медичних цілей використовують траву херба ерігероні, зібрану під час цвітіння рослини. Зазначена рослина не входить до офіційних фармакопей. Хімічний склад. Трава злинки канадської містить дубильні речовини, флавоноїди, холін та ефірну олію, частка якої становить від трьох до шести десятих відсотка. До складу ефірної олії входять такі компоненти, як Д-лімонен, Д-пентен та Д-альфа-терпінеол. Фармакологічні властивості та використання. Злинка канадська проявляє кровоспинні та протизапальні властивості. Її застосовують при легеневих, кишкових, геморроїдальних, маткових і носових кровотечах. Крім того, вона використовується при запаленнях сечового міхура та передміхурової залози, а також як протидизентерійний засіб. Настій трави злинки канадської також застосовують зовнішньо для миття голови з метою зміцнення та стимулювання росту волосся.
Лікарські форми та застосування. Внутрішньо. Настій трави. Одна столова ложка сухої трави заливається двомастами мілілітрами окропу, настоюється п'ятнадцять хвилин, після чого проціджується. Приймають по дві столові ложки п'ять-шість разів на день. Холодний настій трави. Злинки канадської, дві столові ложки сухої трави заливаються двомастами мілілітрами холодної кип'яченої води, настоюються протягом восьми годин, після чого проціджуються. Приймають по дві-три столові ложки три-чотири рази на день. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед вживанням будь-яких лікарських засобів консультуйтесь зі своїм лікарем.